Добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок. Ну, якщо ви мені зараз, ну, мене некоторі напишуть: "Світулечка, а чим він добрий?" Дивіться, я все бачу, я все читаю, но я завжди говорю, ми от утром встали, да, я з вами говорю, він добрий. Ми йдемо на роботу, він добрий. Він постійно у нас должен бути добрий. Я сьогодні вообще, ну, вчора приїхала від Ірочки, я в 11 часов, поки кинула стирку, десь начало первого заснула. В 3 часа, як я проснулась, і до утра я замкнути глаза не могла. Мені щось загуділо, щось воно десь, понімаєте, і я просто лежала, вижидала, щоб вже трошки посвітліло. Вийшла, покормила собачок, поміняла їм водичку, попугайчики поубирала, знаєте, і пішла в душ. І йду на роботу. І теж йду, тому що треба йти. Хоча я завжди вам говорила, ви не думайте, що я нічого не бачу, я нічого не чую, я нічого не знаю. Я просто не хочу про це говорити, правда. Я завжди хочу, щоб ви зайшли на мій канал і почули добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою. Так, дівчатка, мої хлопчики, я ще не відкривала машину, потім включу, прогрію її, хочеться мені з вами поговорити. Вчора ми трошки відмітили день народження Іриночки в ресторані "Ріф", дівчатки. Ну, що я вам хочу сказати? Ресторан шикарний. По-перше, обслуговування на вищому уровні. Їда вкусна, атмосфера просто спокійна. Наскільки там спокійно, я вам навіть не можу передати. Я там була перший раз і мені дуже плюс. Захотілося, скотилися вниз море. Помочили ножки, піднялися, випили чашечку кави. Є літня площадка, є зимня. Наскільки там уютно, от ви розумієте, просто уютно. Вроде заходиш в великий зал, да? А всі столики віддільно. Всередині барна стойка. Я не знаю, ну наскільки там така приятна атмосфера, що я вам навіть не можу передати. Це дійсно крутий ресторан, і ви знаєте, він знаходиться возле моря. Ну, я ж кажу вам, я там перший раз, ну мені понравилось, правда, ну дуже-дуже круто. По-перше, обслуга, це теж і їда, це на вищому. Все супер. Так, мої красотулі, ну саме основне сьогодні разговор у нас з вами буде, і плюс ми поїдемо на консультацію. Дівчатки, ви пам'ятаєте, що я в свого Максима Максимовича робила глазки, да? Даже не видно шва. Він обирав мені щочки. Подивіться на мої щочки, вони не набрали. Вони не набрали того об'єму, який з мене скачали. Дівчатки, ви знаєте, я ще літом записалася, і вчора мені дзвонить, говорить: "Світуль, а ви знаєте, що ви завтра на консультацію? На консультацію до Максима Максимовича, пластичний хірург". Дівчатка, ви знаєте, що я вирішила? Ні, не імпланти, нічого. Ну, ви знаєте, після 45 років, ну, ми не молоді, кажу вам так. І я хочу зробити трошки підтяжку прекрасної груді. Це не імпланти, це нічого. Це підтягується грудь і уменьшається розмірчик чуть-чуть. З одного там на мінус один або на мінус полтора. Ну, я намагалася дуже довго. Сьогодні йду на консультацію, давайте ви підете зі мною, все внимательно послухаємо. Глазками довольна, щочками довольна, думаю, Тут теж буду довольна. Так що, мої хорошенькі, сьогодні 5 часов ми йдемо з вами на консультацію. І не вздумайте мене обсуждати. Ні в коїм разі. Ви розумієте, да? В 45 кожна жіночка ягодка опять. Нам всю жизнь буде 35. І ви розумієте, кожна жінка, вона хоче виглядати просто прекрасно, просто божественно. Тут нічого такого немає, я не буду нічого там робити, там вставляти. Я просто хочу трошки підтягнути, зробити красиву, прекрасну грудь. Ну, я, дівчатки, я вам кажу, як воно є, тому що, ну, чого я должна не сказати вам? Ви знаєте, я вам говорю все, на операцію ви підете зі мною. Після операції треба буде пролежати сутки під наблюденням, потім 2 неділі треба буде ходити на перев'язки, це вже мені сказали. Ну, я вже готова, я вже тако, знаєте, собі настроїлася, готова. Так що, красуні мої, ми красотки. Неважливо, скільки вам років, кожна жінка, вона хоче виглядати просто божественно. Но ми і виглядаємо божественно, просто в кожної жінки є своя красота. Красуньки. Дякую, що ви у мене є. Дякую за вашу підтримку, я вас обожнюю. Так, мої красуні, ну все, про пластичну вам розказала, про все вам розказала. І завжди говорила, і говорю, буду говорити. Що я завжди все бачу, дівчатки, мальчики мої, не думайте, що я сліпа, глуха, німа, дурна. Ні, я все бачу. Але я хочу, щоб ви з телеграм-канала відійшли і включили Базаренко, щоб вам трошки було легше, тому що ви утром встали, потягуськи зробили, пішли на роботу, лук могли показати. Дівчатки, лук у Світулечки такий, кросовки у мене фірма Віолетта, сумка фірма Віолетта, жилеточка фірма Тетя Валя і костюмчик від нашої Олександри. Ви знаєте, все, що я ношу, я вам все показую. Отакий сьогодні у Світулечки обалденно красний лук. От захотілося мені вчора красні губи, сьогодні красний костюм, щось таке, знаєте, душа радіє, тому що, ну, по-другому не должно бути. Ми просто повинні йти і улибатися. Ми повинні йти тільки вперед, не повертаючись назад. Тому що, ви знаєте, коли ми повернемося назад, ми можемо зашпотитися і припасти. Ні, дівчатки, ми гордо піднятою головкою йдемо вперед. Так що лук показала, волосики заложила, безсвіченою помадою накрасила. Напишіть коментарі, чи подобається вам вообще красний цвіт, як Світулечка одіває, чи красу. Я вас обожнюю, цілую, обнімаю. Муа, муа, муа.